Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Поклоніння – це не частина життя, це і є життя. Коли наше поклоніння зосереджене на Христі, це допомагає правильно розставляти усі життєві пріоритети. Поклоніння – це наша відповідь, наша реакція на все, що з нами відбувається. Моє ставлення до дружини – це моє поклоніння. Моя відповідь лихачу-водієві, який ризикує чиїмось життям на дорозі – це моє поклоніння. Коли лікар озвучує поганий діагноз, моя реакція – поклоніння. Коли я втрачаю роботу, моя відповідь – поклоніння. Коли дзвонить дочка, і під час цієї розмови я дізнаюся, що вона зустрічається з торговцем наркотиками, те, що відповім їй я, є моїм поклонінням. Коли я дізнався, що мій син провалив навчання в університеті, моя відповідь – це моє поклоніння. Коли ви поклоняєтеся тому, хто єдиний гідний поклоніння, ваша позиція завжди буде смиренністю. Ісус з вами незалежно від обставин. Завжди поклоняйтесь Йому. Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Єремія тридцять один три. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені правильно розставити пріоритети. Незалежно від того, якими будуть сьогодні новини, нехай моєю відповіддю буде моє поклоніння Тобі. Я довірятиму Тобі всім серцем. Я любитиму Тебе щосили. Ти моє все. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.